Привіт! Сьогодні ми будемо з вами проходити день по частям. Тобто я буду викладати першу частину, другу частину. У мене пам'яті не стане, щоб вам це відео сьогодні виклати. 9 ранку, я вже собрана. І я сьогодні їду в Івано-Франківськ, і сьогодні буде реакція моєї ЛП на моє волосся покрашене. Ведь я, блин, я так молила ще з самого дитинства. Дивіться, яке в мене волосся. Правда, у мене воно знизу, типа, ну, розове, да? А зверху воно так покрасило, таке ніби у мене фіолетове. І мені це трохи не любиться. Ну та ладно, воно ж потім і так змиється, а так там, в принципі, норма. Сьогодні в мене така якась юбка. Це не плаття, це именно юбка якась така. Ще до неї цей топ, і це щось прям так виглядає, таке ніби я плаття вділа. Ну, якось отак от воно прям зливається, прям один колір. Ну ні, ну це, звісно, трошки посвітліше, я не знаю, що буде видно. Ну це у мене от чуть-чуть посвітліше, а оце от має потемніше чуть-чуть. Але так, ти знаєш, навіть і не отличити. Попсокет маю такий. Ще як вони там називаються, по-моєму, якось так. І сьогодні у нас буде реакція, як ви вже поняли, на Вероніку. Ой, як мене рука болить. Ну, прийдеться вам сьогодні знімати. Значить, я зараз покажу вам, який в мене макіяжик. У мене він легкий собі такий. Ну, я прям в зеркало підійшла, щоб видіти, що знімаю. Це на одному оку у мене така татушка. На другому от така. На губах блеск. Трохи вони блістять, але я ще потім вимажу там з якимись блісточками. Так, подожди, подожди. Я пытаюсь себе в камері зловити. Ну, що, мене видно там? Я якось попитаюсь вам більш-менш себе показати. А, мене так рука болить, ну ладно. Реально, серйозно, у мене дуже болить рука. А, так, подождите. Genshin Impact. Leader Unflag. О, ні, так все одно пальці болять. Бо я його так держу. Ну, тоді он так. Все видно? Короче, значить, сьогодні в мене буде сама головна реакція. Реакція моїх ЛП. Ну, в школу, конечно, не піду з таким ярким оттенком. Ну, може, чуть-чуть посвітліше, но все одно не з таким ярким, як була я. Я була з такими кучерями вчора, напевно, ви вже видели мої відео. А якщо ще не видела, ну дивіться, конечно. Піц, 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 тю-тю-тю, ладно. Подождите, значит, о чем мы хотели?
Блін, знаєте, от щось під губою. Чухайте он так от. Ще під, от, під, типа, губами. Ну, типа, не якої алергії, але мене комари, якщо чесно, по тілу кусають. У мене вже почало чихатись все в цьому житті. Ну, я, знаєте, ну це не чихається, ну так підчихую трошки. Я його так от, типа, чухаю пальчиками. Так, ладно. А ноги ужасно чихаються. У мене на руці стільки укусів. Тому що на цій руці, на якій я знімаю, зараз вам покажу, попробую вам показати. Вот два укуса далі. Далі ще от укус. Ще от укусик. Особливо тут дивіться, як покусали аж. Аж чотири було. А ні, вот даже четвертий є. Подождите. Ах, сложно. Так, подождите. Вот. Так, я вам пытаюсь показати, но я не можу. Що от четвертий, короче, десь на плечі є. Вот. То страшно. Я зараз ногу чихаю. <laughs> Ну, я не можу. Ну, по чому проблема? От. Я сьогодні маю їхати 4 години на поїзді. Я би їхала 2 години машиною. Но мене ужасно тошнить від машини. Ужасно. Ужасно. От, ну, просто понимаєте, мене типа тошнить у машині. Ну, я не можу їхати реально десь 140 кілометрів, чи 120 кілометрів. Я вже так давно не їхала, що не знаю, може 130. Короче, 100 з чимось кілометрів я не можу їхати. Я Рахів то понятно, Рахів мене не тошнить, бо то, що Рахів він маленький, ти коло проїхав, вже весь Рахів проїхав. Короче, Рахів маленький, тому Рахів я можу навіть і пішком піти. Короче, в Рахів мені навіть і машини, здається, не надо, ми з татом пішком ходимо. Ну, уже, честно говоря, я більше не можу. Я раніше їхала завжди на поїзді. Ой, блін, як тут удобно і м'яко. Зараз я вам покажу всі мої речі. Значить, це мій робочий стіл. Ту-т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 у. У мене тут купа всяких тих приколів, яких я напокупляла. Тут вообще я мовчу. Тут у мене срач повний. Далі от така якась губка, це щоб татушки робити. Сумочка моя, квіти, які в мене вже год стоять. Сухоцвіти. Далі чемодан. Чемодан був весь переповнений, ніфіга нічого більше не помістилось. Він вже і не закрит. Мама не закрит. І ще віддільний пакет.
А муха тоже вертолёт. Тут-тут-тут-тут-ту. А ще далі. Якщо дивиться кот Батонь, мій кот Батонь, хоча кот Батонь не має телефонів, ну, може, у Вероніки позичу. Якщо ти дивишся моє відео, котик Батончик, я так за тобою скучаю. Мій котик Батончик. Мені мама його подарила. <laughs> Точно, подожди, я ще маю реакцію від цих своїх іграшок записати. А муха тоже вертолёт. Тут, тут. А ви мене видите? А, точно. Ви мене не можете видіти в стеклі, бо то я дивлюсь на стекло і дивлюсь, як я себе знімаю. Ай. Ну, короче, ребята, скажу вам чесно, 9 ранку, і от скільки я ще знімаю? 7 хвилин пройшло. Зараз 9 ранку. І знаєте, так, прям, я не знаю, що зараз, прикиньте, хтось поставив повідомлення на мої відео, і зараз йому прям в 9 ранку прийде то як то сообщення, то що вийшло моє відео. Я якось розбужу. А муха тоже вертолёт. Тут, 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 ти-ти-ти-тям. Там, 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 там. А муха тоже вертолёт. Ту-ту-ту-ту. Подожди, як там робиться? Калмунга, подожди. Тут орел на галмунга. Долго, долго, долго. Парпусуга, парбуня. А-а-а-а. А-а-а-а-а. А-а-а. Ну, короче, значить, вот. У вас є, допустим, телефон, да? І ми беремо отак от телефон, бачите, типа. Ну, у вас, типа, є телефон зараз, подождіть, я попробую чехол зняти. Ой. Вот, дивіться, у вас, типа, є, подождите. Бляха, що я делаю? А, калунга. Ну вот, у вас, типа, є телефон, і ви його он так берете. Точніше, не передом, а задом. Ви задом його берете, отак руку перекручуєте. Видно? Подождіть, отак. Отак руку перекручуєте, його берете. І поїхали, значить, калунга. Хоп. Хоп. Хоп, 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 хоп. І все. Галунга. Долго, долго. Переворачуйте на себе калму і галунга. Долго, долго, долго. Барбасуга, барбуня. А-а-а-а. Ня, а-а. І, короче, так знімайте, поняли? Все. Обучалка есть. Далее обучалка на... Ой, подождите. А, что хорошо. Короче, хорошо.
Зараз обучалка на тренд. Значить, беремо отак от робимо. І так П робимо отак от. П. Один раз П. Далі ламучарді. Тобто ла мучарді. Дивіться, ми, типа, от у вас бедро отут, да? І ми оцією рукою, типа, його так от притягуємо. Типа, і поїхали. Ламучарді. Отак от хоп, бедром. Хоп. Лова, пеп. Лова, короче, якось там П. Дивіться далі. Ламучарді. Йова. І далі так рукою от. Пепе. І ми отак, типу, видалячимо Пепе. Далі. Лова новучарді. Отак от. Далі. Лова пепе. Таму те, те, те. І, короче, в кінці якось себе те позує там. Обучалка пройдена. Ну, ще я попробую з вами так зробити. Як це буде виглядати? Калгуньга, толга, толга, тол, пупа, пасуга, парбуня, а, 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 ой, ня, а, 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 а. Джанен, джанен, джанен. Ну, короче, ви ще музику накладайте і то нормально робити, просто я не вмію, подождите. Ну і, короче, це, напевно, була перша частина, мене вже так рука устала, так що всім поки-поки-поки-поки.